Фінляндія – північний сусід Росії, з якою у фінів традиційно дуже непрості відносини. І от у рамках переговорного марафону щодо врегулювання кризи на українсько-російському кордоні виникла дискусія щодо так званої фінляндизації України. Цим терміном описують ситуацію, коли країна потрапляє під вплив більш могутнього сусіда, хоча зберігає суверенітет і свою політичну систему. Аркадій Мошес, директор дослідницької програми з європейського сусідства ЄС та Росії Фінського інституту міжнародних відносин, вважає проведення таких історичних паралелей некоректним.
Давайте начнем с того, что этот опыт не был выбором.
Почнемо з того, що цей досвід не був вибором Фінляндії. Фінляндизація була на той момент для Фінляндії єдиним доступним їй способом, погодившись на обмеження суверенітету, зберегти внутрішній устрій країни.
Финляндизация была единственным на тот момент для Финляндии доступным ей способом, согласившись на ограничение внешнеполитического суверенитета, сохранить внутреннее устройство страны.
На думку експерта, ті, хто зараз вживає поняття «фінляндизація», не зовсім розуміють її основ та наслідків. Згідно з публікаціями американських та французьких видань, президент Франції Еммануель Макрон ужив цей термін під час візиту до Москви як одну з можливих моделей для розрядки напруги з Росією. Газета «Нью-Йорк Таймс» написала, що фінляндизація України є частиною дипломатичного дискурсу. Однак під час візиту до Києва Макрон запевнив, що не використовував цей термін.
Я скажу, что очень хорошо, что Макрону пришлось оправдываться и опровергать сам факт, что он мог использовать эти слова.
Я скажу, що дуже добре, що Макрону довелося виправдовуватися та заперечувати сам факт, що він міг використовувати ці слова.
Теперь, возможно, этих слов использования терминологии станет немножко меньше, потому что, к сожалению, огромное количество европейских политиков и комментаторов, и особенно в Германии и Франции, очень любят говорить о финляндизации.
Тепер, можливо, використання цих слів, цієї термінології стане трохи менше, тому що, на жаль, величезна кількість європейських політиків, особливо у Німеччині та Франції, дуже люблять говорити про фінляндизацію.
В конце концов, когда-то этому нужно, честно говоря, положить конец.
Врешті-решт, колись цьому треба покласти край.
Експертка з Брюсселя Тереза Фалон також вважає концепцію так званої фінляндизації для України неприйнятною та звернула увагу на те, що і Макрон, і Зеленський від неї відмовилися.
That's almost a pejorative about trying to put Ukraine on this path.
Це майже принизливе вираження спроби поставити Україну на якийсь шлях.
Maybe they did discuss this, but I think in public domain that is something extremely sensitive.
Можливо, вони і обговорювали це, але я думаю, що у громадській площині це надзвичайно чутлива тема, у тому числі через 8 років війни та 14 тисяч загиблих в Україні.
And because of 8 years of war and 14,000 deaths in Ukraine, it's actually made Ukraine more pro-Western.
Це фактично зробило Україну прозахіднішою, однак ця ідея фінляндизації, ймовірно, вже віджила своє.
This idea might have reached its life, this idea of a Finlandization of Ukraine.
Повертаючись до Фінляндії, слід зазначити, що країна досі не є членом НАТО, але тісно співпрацює з Альянсом. Президент Фінляндії на тлі дипломатичної напруги заявив, що вимоги Росії про гарантії безпеки і нерозширення НАТО суперечать порядку забезпечення європейської безпеки, що склався, і зачіпають інтереси фінів. Фінляндія зберігає за собою право будь-якої миті, не питаючи ні в кого дозволу, подати заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу, повідомила пізніше фінська прем'єр-міністерка.
Well, of course, Finland makes its own decisions when it comes to foreign policy and security.
Звісно, Фінляндія сама ухвалює рішення щодо зовнішньої політики та безпеки.
Nobody can influence us, not United States, not Russia, not anyone else.
Ніхто не може вплинути на нас – ані США, ані Росія, ані хтось інший.
We will make our decisions by ourselves, as we have been doing so far.
Ми самі прийматимемо рішення, як і раніше.
There isn't any acute threat towards Finland, but the situation in Ukraine is very worrying.
Гострої загрози для Фінляндії нині немає, але ситуація в Україні дуже занепокійлива. І якщо Росія активізує свої військові дії, я думаю, що ми повинні підготувати дуже рішучі дії також з боку ЄС.
And if Russia would extend its military actions in Russia, I think we should have very strong
А що думають західні експерти щодо пропозиції нейтрального статусу для України, аби задовольнити вимоги безпеки Росії? Це одна із можливих тез із переговорного закулісся, але чи погодиться на це українська громадськість?
This is one possible off-ramp, but will the Ukrainian public agree to that?
Крім того, це також означало б тривожний меседж як для Швеції, так і для Фінляндії, оскільки вони побоюються, що двері до НАТО можуть закритися.
And this also sends worrying messages to both Sweden and Finland because they fear that the door to NATO could be closing, their status is neutral, and what will be the bigger security implications for the region?
Їхній статус нині нейтральний, і багато аналітиків стверджують, що якщо нині задовольнити вимоги Путіна, то він попросить ще більше гарантій у регіоні.
And many analysts say that if you give that now to Putin, he will ask for more in the region.
А на думку Аркадія Мошеса із Фінського інституту міжнародних відносин, поняття «нейтральний статус» у буквальному значенні цього слова також втратило актуальність у сучасній Європі.
Значит, понятие нейтральности или нейтралитета в Европе уже практически нет.
Поняття нейтральності або нейтралітету в Європі вже практично не існує. Можливо, Швейцарія ще може вважатися нейтральною країною.
Может быть, Швейцария считаться нейтральной страной. Все страны, которые входят в Европейский Союз, не являются нейтральными странами, потому что у них есть определенные положения соответствующих договоров, которые обеспечивают военно-политическое сотрудничество в рамках Европейского Союза.
Усі країни, які входять у Європейський Союз, не є нейтральними країнами, бо у них є певні положення відповідних угод, які забезпечують військово-політичну співпрацю в рамках ЄС. Можна говорити про неприєднання, військову позаблоковість тощо, але це кожна країна повинна вирішувати для себе.
Можно говорить о неприсоединении, военной и так далее. Но, во-первых, это каждая страна должна решать для себя.
Експерт вважає, що в період фінляндизації Гельсінки не могло саме зробити свій зовнішньополітичний вибір, і тому говорити в 21 столітті про обмеження країн у їхньому праві вибору абсолютно неприйнятно.